Добрий день вам всім, малята! Рада я вас всіх вітати. День новий ми зустрічаємо. Щось сьогодні ми впізнаємо. Вчора мені дзвонила мудра сова та просила приїхати до їх лісового садочка, щоб допомогти звірятам зрозуміти, що таке частини доби. А щоб ми швидше до них дісталися, вона прислала за нами санчата. Бо на дворі вже зима, нам санчата принесла. Всі в санчата ви сідайте та в мандрівку вирушайте. Ой, а що ж це за санчата? Чому вони такі маленькі? Чи зможемо ми з вами сісти в такі маленькі санчата? Звісно, ні, бо вони дуже маленькі для нас. Мабуть, сова щось наплутала та не врахувала, що ми більше за неї. Як же нам бути? Покличемо вітерець на допомогу. Вітерець, лети до нас на допомогу. Ти щосили нам подуй, великі санчата скоріш начаклуй. Дякуємо тобі, вітерець. Ось тепер добре. Сідаймо, малята, в санчати та рушаймо. Які швидкі санчата, як швидко довезли нас до лісу. А ось і галявина, на якій зібрались звірята. Чому вони на дворі, не ховаються від морозу в своїх будиночках? Вітерець попустував та доріжки заховав. Тепер вони не можуть дістатися до своїх будиночків. Пропоную їм допомогти. Згодні? Подивіться на будиночки, чи вони однакові за величиною? Розумнички різні, є великий і маленький. Як ви гадаєте, в великому будиночці які за величиною звірята мешкають? Розумнички, великі, назвемо їх. Вовк, лиса, кабан, лось. А в маленькому будиночку хто мешкає? Маленькі звірята, білочка, зайчик. Нумо, швидше їм допоможемо дістатися своїх домівок. Кабан буде мешкати в великому будиночку, бо він великий.
Вовк в великому будиночку, бо він великий. Білочка в маленькому. Чому? Вірно, бо вона маленька. Лось в великому будиночку, бо він великий. Лисичка теж у великому будиночку, бо вона велика. А зайченя так, в маленькому, бо він маленький. Молодці малята. А ось і сова до нас прилетіла. Що в тебе трапилось? Ой, малята, я весь час плутаю. Ніч та день і звірят плутаю. Допоможіть нам, будь ласка, все правильно зрозуміти. Не хва- хвилюйся, сова, ми всі разом розберемося, що таке день, а що таке ніч. Ранок починається, сонце прокидається, в небі сяє та звіряток зігріває. День настав, це час гуляти, з друзями у ігри грати, з мамою обід зварити, потім трохи відпочити. Вечір заглянув до хати, сонце почало сідати, час додому поспішати, всіх вечерею частувати. Місяць показав свій ріг, ніч ступила на поріг. Швидко в ліжечко лягай, сон солодкий зустрічай. Малята, а тепер пропоную пограти та перевірити, чи все правильно ми запам'ятали. Коли ми що робимо? Дивимося спокійну казку? Так, звісно, ввечері. Робимо зарядку зранку. Малюємо з друзями? Так, вдень. Спимо вночі. Граємо з друзями на майданчику? Так, вдень. Дивимось солодкі сни вночі. Слухаємо, як мама читає казочку ввечері. Чистимо зубки зранку. Ну ось і промайнув день. Нам час повертатися. Що, мудра сова, ти зрозуміла, що таке ранок та ніч? Сова нам вдячна. Малята, а чи ви запам'ятали? Пригадаємо разом, хто жив у великому будиночку? Так, звісно, вовк, лось.
Лисиця, кабан. А чому вони жили в великому будиночку? Розумнички, бо вони великі. А в маленькому будиночку хто мешкав? Білочка та зайчик. Чому вони мешкали в маленькому будиночку? Бо вони маленькі. Зранку ми чистимо зубки, робимо зарядку та умиваємося. Вдень граємо з друзями, малюємо. Ввечері слухаємо казочку, дивимося телевізор. Що ми робимо вночі? Так, спимо. Все вірно, розумнички. До побачення, мудра сова. До нових зустрічей, любі малята!
Нормально.